Здоров'я бажаю! Херсонському державному університету вже 108 років. І це були роки розвитку попри всі виклики та випробування. Навіть повномасштабне вторгнення Росії не зупинило вашу спільноту, активних студентів, викладачів, науковців. Через постійні обстріли університету вам довелось тимчасово переїхати до Івано-Франківська. Але відстань у сотні кілометрів не змінила головного. Ви залишаєтесь опорою Херсонщини. Дякую студентам ХДУ, майбутнім педагогам, юристам, медикам, програмістам і всім, від кого залежить, якою буде Херсонщина. І з нетерпінням чекаю дня, коли ви повернетесь додому, щоб втілювати свої мрії на рідній землі. Окрема подяка науково-педагогічним працівникам, професіоналам, які своєю щоденною роботою дають студентам не лише знання, а й упевненість у власних силах. Завдяки вам університет живе і розвивається попри все. Також щиро вітаю проректорку Дар'ю Мальчикову, якій президент Володимир Зеленський присвоїв звання «Заслужений працівник освіти України». Дякую за вашу працю і відданість справі. Бажаю Херсонському державному університету ще багато років розвитку, натхнення і досягнень. З річницею ХДУ! Слава Україні!